Я хочу сказати в першу чергу і заспокоїти наших людей, які отримують субсидію. Чому? Тому що їм потрібно, можливо, сплатити тільки різницю між тими квадратними метрами, які компенсує держава, і тими, які залишаються. Тим більше зараз ми обговорюємо питання, що якщо в родині є два пенсіонери, то їм потрібно збільшити до вісімдесяти квадратних метрів той, ту площадь, на яку вони отримують цю соціальну гарантію. Це та гнучка система, яку ми повинні разом з експертами проговорювати, і ті речі, де ми можемо додатково захистити, тому що це невелика кількість громадян, яким потребується така допомога, і невеликі видатки, але цю категорію ми повинні захистити. Те, що стосується напрямку з приводу достатності і недостатності коштів. Ну, по-перше, скажу, що бюджетний рік у нас закінчується першого січня, і опалювальний період складає в цьому році тільки два з половиною місяці, місяці, які нам залишилися. То ми, ми розраховуємо з тих коштів, які є в наявності, і розраховуємо те, що саме дійсно стимуляція збільшення видобутку українського газу збільшить надходження рентної плати і збільшення субсидій, ми зможемо відкоригувати цю суму, яка є тридцять п'ять мільярдів, і вже спланувавши цей рік, дві тисячі сімнадцятий, закласти ті кошти, які необхідно. Але я ще раз наголошую, завдання не те, щоб нарахувати субсидії, виплатити їх або передбачити ці кошти в бюджет. Нам потрібно, от те, що говорив дуже і дуже, я хотів би підтримати пана Олександра, з точки зору обліку. Нам потрібно рухатись в напрямку енергоефективності. В першу чергу це облік, це встановлення будинкових лічильників, щоб людина могла управляти тим, чим вона може зекономити, споживати. Чому? Тому що коли неможливо порахувати, або ти маєш тільки норматив на квадратний метр, і ти маєш економію, яким чином держава може вирахувати, що саме ти зекономив і яку саме суму тобі потрібно заплатити. Тому цей рік визначений як роком, тим, яким ми повинні зробити активний прорив саме в встановленні будинкових лічильників і вийти на вісімдесят п'ять відсотків.
За чий кошт? За чий кошт це буде робитися?
Це згідно комерці-, згідно закону комерційний облік, це робиться за кошти теплопостачаючих підприємств. Зрозуміло, що це в майбутньому воно війде складовою в тарифі і це буде повернуто, але ці кошти саме будуть вкладатися з е, тими постачальними підприємствами, які є на сьогоднішній день. І тому, яким чином ми можемо ще додатково захистити громадян? Це сказати одне. Ми повинні навчитися споживати менше. Ми сьогодні, українці, які сьогодні мають російську агресію, яка нам коштує дуже великий енергетичний, так сказати, впливу від цієї країни, споживаємо в два рази більше енергії, в два рази більше газу, ніж будь-який польський громадянин або чешський, або словацький. Нам потрібно просто пройти це, як пройшла будь-яка країна Європи. І тому ми повинні це робити разом.
Пане міністре, але дивіться, для того, щоб навчитися споживати менше, треба, мабуть, модернізувати житловий фонд, через який відбуваються значні втрати і газу, теплової енергії.
Абсолютно правильно. Абсолютно правильно. І тому я думаю, що тут потрібно людям нашим давати можливість, давати можливість указати конкретний шлях, яким чином це робити.
Що держава в цьому може зарадити?
Ми вчора буквально провели великий енергоефективний форум.
Ми будемо робити його в червні, для того, щоб розказати, які сьогодні є інструменти в держави і які кошти закладені. В цьому бюджеті закладено вісімсот мільйонів гривень на те, щоб компенсувати двадцять відсотків придбання негазових котлів, тридцять відсотків утеплення індивідуальних будинків, сорок відсотків по утепленню О С Б Б. Це ті кошти, які, якщо спільні власники об'єдналися, залучили такі кошти і впроваджують заходи утеплення свого будинку, в якому вони мешкають, держава їм компенсує сорок відсотків. Потрібно просто це пропагандувати і розказувати. І я вам скажу відверто, да, коли нам кажуть про те, що, ви знаєте, буде газ дешевий, не потрібно нічого робити, але ніхто не каже, що якості, якості послуг немає взагалі при такій ситуації. Я вам нагадаю, перше-друге січня цього року, коли впала температура практично до двадцяти градусів, коли теплокомуненерго поставляло дев'яносто градусів теплоносій, але в будинках температура не піднімалася більше, ніж шістнадцять градусів за рахунок того, що практично воно виходило через стіни, через дахи, через вікна. Нам потрібно зробити утеплення, термомодернізацію. Для цього є кошти, для цього держава робить компенсацію, але на це потрібен час і потрібно працювати. Ми повинні добитися іншої якості, тому що модернізуюче житло – це не тільки питання зменшення споживання, це питання збільшення вартості того житла, де ми проживаємо. Інша якість, інша енергоефективність і інша вартість житла.
Ми зараз повернемося до цих питань, але ви заговорили про збільшення видобутку українського газу. Ну, наші люди за допомогою експертів знають, що начебто на їхні потреби має йти газ українського видобутку, який коштує аж зовсім не ринкову ціну. Тобто він в порівнянні з тим, що ми закуповуємо, значно дешевший. Ці гроші, які зараз будуть вивільнятися від підвищення тарифів на газ, вони куди будуть йти, пане міністре?
От, там, от дуже важливо саме оцей момент, коли завжди був дешевий український газ, да, про який ми тільки чули, і який невідомо, куди він реалізовувався, а ми знаємо, що він реалізовувався комерційним компаніям по комерці-, по комерційній ціні, і різниця в цій вартості практично осідала в непрозорій системі.
Можете пояснити? На видобуток вони будуть йти?
Зараз ми поставили умову. Будь ласка, ми сплачуємо ринкову ціну, але ренту і різницю між е, е, тою вартості, собівартістю і ринкової ціни, будь ласка, сплатіть до бюджету. І держава визначить, куди спрямувати ці кошти. Не розмазувати тонким слоєм і на тих, хто може заплатити, і мають великі будинки, мають великі площі, і ті, хто не може. А ці кошти зібрати і конкретно спрямувати на захист тих громадян, які сьогодні потребують, в тому числі і на енергетичні субсидії, які сьогодні закладені в бюджеті України.
І ви говорите і в тому числі і про фонд енергоефективності?
Абсолютно. Фонди
Але цей фонд досі не створений, чомусь парламент цей закон, законопроект не ухвалив ще досі.
цього законопроекту ще, цього законопроекту ще немає. Цей законопроект тільки Відпрацьована модель. Чому? Тому що нам потрібно розуміти саме яким чином закладати кошти і хто нам буде в цьому допомагати з точки зору ще Європейського Союзу, бо тільки на сьогоднішній день Європейський Союз і уряд Німеччини готовий допомагати і вкладати в цей фонд кошти для того, щоб пришвидшити термомодернізацію. Але з іншого боку, я можу наголосити, чому це взагалі питання ніким не піднімалося і взагалі ми не могли пробити вже два роки створення такого фонду. Тому що казали, навіщо створювати фонд, навіщо термомодернізувати? Сьогодні є дуже маленьке споживання е, е, субсидій від держави і взагалі нам це не потрібно. Дуже потрібно було для того, щоб Україна споживала велику кількість газу. Тому що на кожному тисячі кубів зароблялись конкретні гроші. І тому ми сьогодні прийняли зовсім інше рішення. Ми хочемо дуже мало споживати і ми хочемо взагалі економити. І для цього потрібно зробити ті кроки, і ніхто іншого не придумав. Ми бачимо досвід Польщі, ми бачимо досвід Швеції, досвід Чехії, де запроваджено альтернативне джерела енергії, де запроваджена термомодернізація будівель, де є зовсім інша якість споживання. І скажу відверто, коли кажуть про те, яким чином зменшити рахунки. А рахунки можна зменшити тільки не за рахунок вхідної ціни і вартості газу, а можна зменшити тільки за рахунок зменшення кількості споживання тої енергії, яка є. І це наше завдання всієї країни. Тому що наше щастя без нас робити нема кому. Тому нам потрібно разом об'єднатися в цьому напрямку і рухатись, стиснувши зуби. Да, це не популярно, да, це потрібно пройти цей шлях, але цей шлях, як показує досвід Європи і Україна, яка прагне до Європейського Союзу, повинна його пройти.
Ну, ви кажете, що шлях треба пройти, але дивіться, тобто ті е, зобов'язання, які Україна взяла на себе, підписавши угоду про асоціацію, якраз в частині енергоефективності, ми ж досі відповідні закони ще не передали до Верховної Ради, вони ще не ухвалені. А з часу підписання угоди про асоціацію минув значний час.
З часу підписання практично минув, минуло півтора року, але потрібно говорити про те, що сьогодні в уряді, урядом подано законопроекти про житлово-комунальні послуги, де визначаються ті речі, які стосуються відповідальності споживача і надавача послуг. Сьогодні є закон про енергоефективність будівель, який очікує прийняття в парламенті. Вже прийнятий закон про особливості спільної власності. Це там, де громадянини можуть об'єднуватися і обрати управителя, який буде, так сказати, замовляти ці послуги. Ми зараз готуємо закон про енергоефективність будівель і про фонд енергоефективності. Просто на все потрібно час і люди розумні, які це впроваджують. І парламент, який працює і приймає цей законопроект. Це дуже важливо. Я сьогодні тільки виступав в парламенті і просив прискорити процес прийняття в другому читанні закону про житлово-комунальні послуги, який вже практично є в парламенті з п'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Ви уявляєте, скільки часу пройшло для розгляду цього законопроекту в парламенті. Але чому це важливо? В цьому законопроекті закладена частина про комерційний облік. Це саме про те, яким чином встановити лічильники, яким чином нарахувати е, плату, яким чином можна зекономити і взагалі чітко знати, скільки ти спожив. І от це ті речі, які стосуються активної співпраці парламенту, уряду і саме головне, наших українців, які повинні бути активними споживачами цієї послуги.
Дякую.